У книгозбірні у Кіровограді бібліотекарі організували містичний вечір. Усіх охочих запросили на концерт, майстер-класи, ворожіння та екскурсії з привидами. Незвичний бік Кіровоградської бібліотеки бачили наші кореспонденти.
Театр, музика, танці та навіть кава. І це все в обласній бібліотеці. Містичний вечір кіровоградські бібліотекарі влаштували після робочого дня і аж до опівночі. Хранителі книжок винесли зі сховища найраритетніші видання, щоб вперше їх показати людям.
Це ми вперше достаємо і, мабуть, ще на 10 років ми її занесемо.
Заховаєте, да?
Да, бо це її сьогодні стрес для неї, <laughs> для цієї книги. А як вона к вам попала? З колекції Ільїна в 94-му році.
Три поверхи, десяток залів, і в кожному відвідувачів чекає заняття до душі. Для малечі ігри, для молоді виставки та майстер-класи, а для батьків – кіно та кава. Проте найбільше гостей зацікавила кімната ворожіння. На книжці, цукерках та навіть за допомогою півня.
А як його звати? Петя.
Школярка Даринка сюди прийшла з мамою. Хизується, що власноруч розписала піч.
Я розмалювала ось цю квітку. Ну, я її спочатку намалювала на листочку, а вже тут її вдосконалила. Для мене це похоже на лотос.
Головна ж перчинка вечора – подорож у книгосховище.
Бібліотека збирала наші книжки з 115 років і назбирала вже в книгосховищі більше 630 тисяч примірників.
Під час екскурсії увага не так до книжок, як до привидів. Вони тут чатують щокроку.
Що всі думають, що бібліотека зазвичай скучне місце, тут весело і можна розважитись досхочу.
Устами младенца глаголит истина. Коли люди приходять і бачать іншу бібліотеку, я можу сказати сучасну, то вони знову і знову до неї повертаються.
Безсонну ніч кіровоградцям бібліотекарі влаштовують вже третій рік поспіль і обіцяють наступного разу теж знайдуть чим здивувати. Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини Кіровоград.